Базово батьки – це от саме те відчуття безпеки. Їхня втрата, хочеш ти того чи ні, тебе дорослішає, але з тим самим вона оголює ту твою внутрішню дитину, яка е, тепер відчуває розгубленість, тому що е, ну, ти ж завжди знаєш, що принаймні дві людини в цьому світі, які люблять тебе безумовно. Ось. А з усіма іншими потрібно буде якось про щось домовлятися, і коли ти їх втрачаєш, звісно, що це створює якесь відчуття розгубленості. Можливо, зараз хтось з вас подзвонить просто батькам і скаже дякую, тому що я щодня дзвоню батькам, ми говоримо, і через це я впевнений, що і вони, і я почуваємо себе краще. Хоча не завжди в нас знаходяться якісь супер-пупер класні теми для дискусій. Дуже часто це як ти, нічого, як погода, так само, як у вас, ну добре. Але е, цей зв'язок дуже важливий, і не переривати його, поки є така змога, це дуже-дуже гарний скіл.